Питання, які стосуються стихійних лих, лікування, реабілітації військових та організації освітнього процесу у закладах освіти Прикарпаття в умовах воєнного стану. Про це та інше мовилося на засіданні Конгресу місцевих та регіональних влад при Президентові України від Івано-Франківської області. Більше розкажуть наші кореспонденти.
Розпочали засідання Конгресу вітальним словом заступника керівника Офісу президента Олексія Кулеби. Він наголосив на важливості проведення таких заходів.
Для нас дуже важливо, щоб усі рівні влади мали можливість комунікувати. Для нас важливо, щоб зараз ми всі були єдині, і кожна людина, народний депутат або депутат будь-якого місцевого рівня, керівник територіальної громади, громадянин України міг долучитися до нас і послухати або прийняти участь в обговоренні важливих питань кожного регіону.
На сьогодні вирішити низку важливих питань, що стосуються Прикарпаття, надзвичайно важливо, переконана голова Івано-Франківської області Світлана Онищук.
Основним завданням Конгресу місцевих та регіональних влад при Президентові України є налагодження тісної співпраці центральних органів державної влади з органами місцевого самоврядування для напрацювання узгоджених рішень з метою підвищення якості життя людей в нашій державі в умовах воєнного часу.
В останні декілька років чималих збитків Прикарпаттю завдала стихія. Саме про її шкоду та ліквідацію розглядали у першому питанні на засіданні Конгресу.
З резервного фонду обласного бюджету виділено майже 6 мільйонів гривень для територіальних громад, що найбільше постраждали від стихії, зокрема Верховинській, Білоберізькій, Нижньовербізькій і Печеніжинській. В цілому, як показують підрахунки, за останніх 15 років стихійні лиха спричинені потужними дощовими опадами, що призводили до різкого підйому води в річках, завдали матеріальних і фінансових збитків інженерним спорудам, об'єктам життєзабезпечення та населенню області на суму понад 6,2 мільярда гривень в цінах минулих років.
Жодна стихія не оминула територію Білоберізької територіальної громади, а тому її керівник Дмитро Іванюк наголошує, усім потрібно працювати на випередження.
Під час кожної стихії окремі населені пункти по 10-15 днів залишаються без транспортного сполучення. Це яке є перешкода надання таких послуг, як медична допомога, ДСНС, бо ми знаємо, коли у стихію блискавка, грім може підпалити хату і її спасти вже не можна.
А також додає.
Вважаємо, що єдиним виходом з такої ситуації є здійснення будівництва захисних Технічних споруд, і в яких би подальше не руйнувалися автомобільні дороги і не руйнувалися домогосподарства і присадибні ділянки.
Ще однією темою обговорення було питання щодо лікування та реабілітації українських військових.
Медична допомога військовим надається в рамках програми медичних гарантій у стаціонарних відділеннях 34 закладів охорони здоров'я області. Найбільша кількість госпіталізації військовослужбовців в 2023 році ми бачимо у 7 закладах медичної охорони, які безпосередньо надають якісну медичну реабілітаційну, в тому числі, допомогу.
В Івано-Франківській області працюють чимало реабілітаційних центрів, які допомагають військовослужбовцям. Проте їх буде більше.
За допомогою комплексу фізичних вправ та інших доказових методів вони забезпечують активну фізичну реабілітацію якраз для поліпшення діяльності опорно-рухового апарату та організму в цілому, рівноваги координації, збільшення сили витривалості м'язів і вдосконалення вправності рухів, відновлення або компенсації порушених чи відсутності функцій.
Та не лише фізичною реабілітацією військових займаються на Прикарпатті. Важливою складовою є й ментальне здоров'я.
Маю прохання, пропозицію, питання щодо можливості створення нового пакету по психологічній реабілітації пацієнтів з психічними розладами для збереження ментального здоров'я військовослужбовців та членів їх родин.
Серед важливого на конгресі мовилось і про організацію освітнього процесу в закладах освіти області в умовах воєнного стану.
Початком війни до нас перемістилось близько 11 тисяч учнів. На сьогоднішній час 5039 учнів з числа тимчасово переміщених осіб навчаються у закладах нашої області. І з самого початку ми зробили все для того, щоб інтегрувати дітей в навчальний процес, щоб відповідно не було це для них великим стресом, вони і так багато пережили під час війни.
З проблемними питаннями в освітньому процесі до можновладців звернулися представники Коломийської територіальної громади.
В бюджетному кодексі є таке поняття, що гроші появляються під осінь. А ми розуміємо, що харчування дітей має бути в гарних умовах. Тобто, скажімо, чи можливо таке, щоб запровадити, наприклад, безпроцентні кредити для місцевих, ну, для органів місцевого самоврядування, для того, щоб ми могли виконувати роботи, планувати прямо з січня-лютого.
Обговорили можновладці і питання розвитку в області центрів надання адміністративних послуг та розповіли про успішні практики створення віддалених робочих місць.